Доброго дня, леді та джентльмени. Такий задався непростий в нас тиждень. Фігарять нас нашу енергосистему. Та що мені вам розповідати? Я думаю, що якщо ви дивитесь це українською, то ви в курсі, в принципі, що відбувається. Мені здається, що блекаут нас чекає неминуче, а якщо навіть не блекаут, то в нас будуть досить жорсткі і досить сильні відключення світла. Я не буду лити сьогодні багато водички, просто і в максимально простій формі поділюсь з вами порадами і корисними девайсами, які вам допоможуть і які вам скоріше всього треба купити. Я би дуже рекомендував купити хоча б деякі з списку цього девайсу. Поїхали. Отже, перший девайс – це популярна річ, дуже дешева. Вона коштувала гривень сто п'ятдесят в магазинах Xiaomi. Це отакий от ліхтарик, який працює від павербанка. Він має чотири режими і світиться від павербанку, тобто вам не потрібно додаткове світло. Він дуже компактний, його можна заховати в піджачок, в будь-яке місце. Він супер такий легенький. І беріть оцей от чуть-чуть більший. Там є маленький, в нього дуже мало режимів, він набагато гірше світить. Але якщо немає ніяких, то беріть е, маленький, а взагалі то беріть цей, він трошечки довший. Не знаю, скільки він зараз коштує. До речі, все, що я знайду, з силочками буде внизу, але в принципі розумійте, що ажіотаж зараз буде шалений, і просто люди будуть хватати все, що можна. Але оцей девайс – це має рекомендаціон, в принципі, для всіх. Навіть якщо він коштує п'ятсот гривень, купуйте, це супер класна штука. Другий девайс, який я дуже-дуже раджу, це блогерська лампа, яка теж працює від павербанка. В чому фішка? Оця річ, вона коштує зараз, здається, тисячу п'ятсот гривень. В неї є штатив, і вона суттєво, суттєво більше світить, ніж оця річ. Тобто, по суті, оцю кімнату худо-бідно можна нею освітити. Це буде в рази чотири дорожче, але вона прикольна, плюс вона з'ємна, вона йде зі штативчиком, вона ще йде з кучою різних таких не дуже потрібних штук. Але блогерські девайси від Gelius, по-моєму, це українська, до речі, фірма, українсько-китайська. Коротше, рекомендую, прикольна річ, я нею користуюсь зараз. Їдемо далі. Зарядний хаб. Момент. До речі, я без світла сиджу. Якщо що, вже двадцять годин ми без світла в центрі Києва. So, зарядний хаб. Що це? Це така річ, з якої торчать ю ес бі А порти. І ви можете вставити сюди дуже-дуже багато шнурків. В чому прикол? Цей блочок від дев'яноста ват роздає в інтелектуальній зарядці максимальну швидкість, яку тянуть ваші дроти. До речі, дроти бажано мати хороші. І ви з одного місця, з однієї розеточки можете зарядити, наприклад, п'ять павербанків, типа, чи два телефона, три павербанка. Ну, варіюєте цю всю штуку. Дуже-дуже-дуже корисний девайс. Особливо ви прийшли в кафе, вставили один шнурочок, тут така от Така от зарядочка. Але вони є різні, рекомендую мати, тому що просто вам дозволяє це заряджати дуже-дуже швидко. Класна штука. Так, вам, напевно, тисячу разів вже говорили, купіть павербанк, павербанки, павербанки. Павербанк, який я рекомендую, це хоча б тридцять тисяч міліампер годин. Оце якраз на тридцять тисяч. Хоча шукайте на п'ятдесят, шукайте на шістдесят. Є навіть вісімдесят. Старайтесь брати не, не пальоний Китай, в ідеалі Baseus, можливо Poco, можливо Xiaomi. Старайтесь не брати метал. Пластик краще. Пластик краще чому? Тому що метал дуже-дуже тяжкий. Оцей, наприклад, на тридцять міліампер годин, тридцять тисяч, він важить десь шістсот-сімсот грам. Відповідно, вісімдесят буде важити, напевно, кілограм двісті, кілограм чотириста. Якщо він, на ньому написано вісімдесят і він важить триста грам, то це теж чепуха, він не може стільки важити, важити вони мають багато. Якщо багато міліампер, вони мають важити багато, бо це фізика. Тому великі павербанки, хоча б п'ятдесят тисяч міліампер я би вам радив на двох мати. Оце от наш сімейний міліамперний бюджет. Це мінімум. Оце от на зараз це є мінімум. Рекомендую, напевно, мати більше. Їдемо далі. Прикурювач в машину. Бажано, щоб він був з type C, якщо вам є що заряджати type C. Наприклад, всі павербанки свіженькі заряджаються на type C. Його можна от там зарядити. Крім того, досить корисно, це якщо у вас type C підтримує ноутбук, наприклад, чи планшет, і ви можете його от теж зарядити. Це кльово. Ну і всі Android телефони зараз працюють теж на type C, тому рекомендую. Ну і з U S B C бажано на два, три, чотири сокета, бажано, щоб вони всі давали нормальну напругу, щоб були не дешеві-дешеві, а такий за гривень вісімсот, можливо тисячу двісті. Так, щоб type C хорошу напругу давав. Він коштує зараз півтори тисячі гривень, такий як треба. тридцять ватт, так. Якщо у вас є можливість встановити генератор, то встановлюйте. Вони є з дуже різної потужності. В мене генератора немає, але що я хочу зауважити, пам'ятайте, що, ну, я розумію, це може дико зараз прозвучати, але я просто знаю людей, які в приміщенні його включають. Генератор не можна ввімкнути в приміщенні. І він взагалі не дуже для квартир. Тобто, якщо ще у вас є балкон, це ще півбіди, але він дуже шумний, ну ви, напевно, вже знаєте. І його, він дає вихлоп, він дає схожий вихлоп на машинний, тому що він палиться або бензином, або дизелем, і причому досить дорого палиться. Тому генератор – це така штука, про яку вам треба гарно подумати, чи він вам треба, чи ні. Але, в принципі, майте на увазі, що вони є різні, там від п'ятисот доларів до... О, у мене один дружбан купив за двадцять тисяч доларів. Правда, він на кафе брав. Річ, яка дуже потрібна, отака штука.
Він важкий. Що це? Це дуже-дуже-дуже великий павербанк, який можна заряджати. Бачите, тут є сокети на розеточки, тут є прикурювач, тут є U S B, і тут є U S B C. Коротше, в ньому є все-все-все-все-все. Дуже класна річ. Фірма Ecoflow. Єдиний його мінус заключається в тому, що... А, ну і він по об'єму, він десь як сто п'ятдесят міліампер годин, сто п'ятдесят тисяч. Тобто це досить багато. Наприклад, мій ноутбук він може зарядити п'ять разів. От. А, і саме головне, він заряджається до повного-повного заряду за годину часу. Це дуже кльово, дуже швидко, дуже найс. Єдиний його огромний мінус – це те, що він зараз в Україні коштує від тисячі доларів. Отакий. Є потужніші, є більші, вони коштують, ну, уявляєте собі. Але якщо у вас є така можливість, то я дуже рекомендую в будь-яку квартиру купити іменно Ecoflow. Дуже зручна штука, дуже корисна. Саме завдяки йому я знімаю це відео, бо тому що в мене от працює ноутбук і є чим зарядити камеру, і взагалі дуже найс штука, і нашим захисникам такі потрібні. Так що треба буде на них збирати, готувати, відправляти, але їх навіть немає де купити. Я прямо останній купив в Києві. Ось, коротше, менше буду балакати всяку чепуху. Я сподіваюся, вам було цікаво. Я сподіваюся, щось корисне ви тут почули, побачили. З вами був Tekso. Поставте лайк цьому відео. Якщо є кому його показати, подивитись, я буду радий, якщо ви його зашерите. Гарного вам дня. Пока-пока.
Не забув про головну лампочку Xiaomi. Вон така є класна лампочка. Ви вже звиняйте за звук. От, вона магнітна. Тобто я її беру, вішаю на цю штуку. Бачите, яка у нас. От, вона зараз. Чик, і вона тут. І вона працює тут двадцять чотири години. Що кльово. Так що да, це вам буде бонусом. На неї силочка теж буде. І вона світ двадцять чотири години, і в ванні ми можемо себе по-людськи відчувати, хоч світла і немає.